Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про приємне.
Очередное проявление русофобии.
Латвія продовжує показувати приклад, як треба ставитись до так званої Росії. Мало того, що держава надала нам майже усі основні свої озброєння, які у неї були, так і ще вона постійно показує росіянам, де їхнє місце.
Сейм Латвии в окончательном чтении утвердил законопроект, предусматривающий передачу Дома Москвы в собственность государства.
Латвія забрала у так званої Росії дом Москви, який перебував на її території. Так звана Росія засмучена, каже, так не можна робити.
Я напомню, это экспроприация не своего в Латвии.
Але учора трапилась і інша приємна історія. Латвія вигнала із території своєї країни нахабного росіянина, який займався підривною діяльністю проти Латвії.
Час на сборы и вон из страны. Борис Катков в свои 82 и представить не мог, что его объявят угрозой национальной безопасности Латвии.
Тепер цей росіянин після повернення на родину зможе жити у найкращих умовах, а не те, що у тій загниваючій Європі.
Мясо кусок или палку колбасы надо привязывать к ноге, что собаки хоть найдут. Потому что дом скоро завалится, прям конкретно завалится.
Якщо вам подобається, як страждають російські окупанти, то підписуйтесь на мій русофобський канал і ще тисніть ваші русофобські лайки і лишайте під цим відео русофобські коментарі. І будемо зло, хоча ні, добро втішатися із цієї історії. Звати оцього росіянина Борис Катков. Більшу частину свого нікчемного життя він прожив у Латвії. Там він очолював проросійську організацію, будучи при цьому ще й громадянином так званої Росії.
25 лет сегодня исполняется моей работы в качестве президента Латвийско-Российской ассоциации сотрудничества.
Займався він тим, що вербував молодь і відправляв її, наче як на навчання до так званої Росії, а ще допомагав організовувати антилатвійські мітинги.
В Риге у памятника Райнису прошла акция против русофобии.
На такі мітинги у Латвії люблять ходити росіяни, вимагати там щось, кажуть, що у них є якісь права, і це ті самі росіяни, які опинилися у Латвії, тому що Латвія була під російською окупацією. Притому на так званій Росії вони не можуть ходити на мітинги. Там історія із мітингами дуже швидко закінчується.
Жену мобилизованного задерживают граждане, вы видите?
До слова, оце російські мусора запакували дружину мобілізованого, яка підтримує війну проти України, але не хоче, аби її родичі подохли.
Когда развалился Советский Союз, Украина, как трудный подросток, была отпущена в свободное плавание. Этого не должно было быть. И специальная военная операция – это вынужденная мера, это работа над ошибками.
Жену мобилизованного задерживают граждане, вы видите?
Як я вже сказав, оцей росіянин займався антилатвійською діяльністю на території Латвії. А тепер він здивований, чому його із Латвії на його родину вигнали.
Все-таки 57 лет.
13 членов семей осталось в Латвии.
До речі, він так і не зміг отримати латвійське громадянство, тому що, живучи на території Латвії понад 50 років, він так і не зміг вивчити латиської мови. Це дуже поширена історія серед росіян, які зараз змушені ходити на іспити, ну чи то їздити, і усе одно мову вивчити не здатні.
Вот в такой стране и живем, да.
Отож, маємо ситуацію, коли іноземець жив на території Латвії понад 50 років, не зміг вивчити латиську мову і ще й займався підривною діяльністю. На так званій Росії його би кинули років так на 15 до в'язниці, а тут його просто вигнали до себе на родину, і російські пропагандисти дуже обурені.
Это уже не государство. Оно уже просто прекращает существовать.
А особливо вони обурені тим, що коли діда вигнали до себе на родину, то назвали це видворенням, а росіяни кажуть, що це депортація. Хоча ні, депортація – це те, чим займалися росіяни по відношенню до латвійців у 40-х роках. Ото була депортація. А тут його просто повернули туди, звідки він, власне, і є.
Депортация, у них в их понимании, это могли только их депортировать в 41-м, 49-м. А русских граждан России нет, это не депортация, это выдворение, это принудительное выселение, но только не депортация.
Серйозно, горять від абсолютно законного видворення ті самі росіяни, які організовували депортації цілих народів, ті самі росіяни, які зараз вдерлися до чужої країни, вбивають громадян чужої країни і виганяють громадян України зі своїх домівок на тимчасово окупованих територіях.
Вам все понятно? Направо! За пределы территории Запорожской области. Бегом! Марш!
Причому українці часто зникають після того, як росіяни виганяють їх зі своїх домівок. А тут іноземця діда вигнали із чужої країни, і ви подивіться, порушили його права. Росіяни про права згадали.
Потому что это вообще больная тема, болезненная очень тема про переселение. Это разделение семей, это тоже не имели права этого делать. Это, ну, по всем международным нормам, это невозможно.
Не, ну это хорошо.
Але російському діду треба віддати належне. Він усе ж таки розуміє, чому так із ним сталося, чому росіян зараз виганяють.
Но если бы не было этих военных действий, ко мне бы не было столь пристального внимания.
І оскільки цей дід був усе своє життя військовим, а потім на пенсії став займатися підривною діяльністю проти Латвії, його почали на так званій Росії навіть зустрічати. Цілий губернатор сказав, що діду допоможуть.
Уже выехали на границу, Встретят Бориса Григорьевича.
Проте, коли подібні випадки трапляються зі звичайними росіянами, не із тими, які працюють на російські спецслужби, то виявляється, що вони нікому не потрібні.
Мне тоже рассказывают очень истории не очень хорошие, не очень хорошо говорящие, к сожалению, о чиновниках уже российских.
Бо на самій так званій Росії росіяни насправді не потрібні. Набагато більш потрібними там є нелегальні мігранти. Це, до речі, цілком реальна реклама.
Откуда там из Кении завозим 20 тысяч человек? Из половины Таджикистана уже здесь. Они все заполнили эти бумажки? Для чего они здесь нужны?
Вони там потрібні, щоби вбивати так званих ветеранів так званої СВО, чим вони часто і займаються, ще потрібні для того, аби організовувати підпали, як учора поблизу Пітера. Хоча, напевно, я дещо помиляюся. Інколи росіяни так званій Росії потрібні, але тільки якщо це безправні зеки, яких знову можна відправити у якості гарматного м'яса помирати на території України, тому що під час попереднього обміну Росія, так звана, забрала саме їх.
Нанесение тяжких телесных повреждений.
Шесть ходов.
Убил знакомого.
На работе убил знакомого.
Словом, історія із дідом просто прекрасна, і найприємніше те, що це тільки початок. Дуже скоро більше росіян будуть повертатися до себе назад на родину і нити. Ну а я вкотре хочу подякувати країнам Балтії за абсолютно адекватну і правильну позицію. Нагадаю, що президент Латвії, тоді, коли був іще міністром закордонних справ, близько півроку тому закликав до прямих ударів по території так званої Росії західними озброєннями. До цього закликав нещодавно і президент Естонії.
Надаючи нашу підтримку, ми не можемо запобігти тому, щоб знищувати об'єкти на території агресора для того, щоб уповільнити просування російських військ. І тому не повинно бути жодних обмежень на ті озброєння, які передаються Україні.
Держави Балтії, Латвія, Литва та Естонія прекрасно знають, що таке російська окупація, і чудово усвідомлюють, що росіяни не планують обмежуватись тільки війною проти України.
Хорошо, мы сейчас возьмем и введем войска для защиты русскоязычного населения. 40% Латвии. Дерутся страны НАТО.
Відповідно, знищення так званої Росії у її нинішньому імперському вигляді — це як наш національний інтерес, так і національний інтерес держав Балтії, але насправді це національний інтерес усієї Європи та й усього цивілізованого світу. Просто держави Балтії мають набагато більше сміливості, аніж деякі набагато більші і потужніші держави. Я дякую Латвії, Литві та Естонії за єдину правильну політику щодо так званої Росії і за велику серйозну допомогу Україні. Але маємо допомагати нашому війську і ми із вами, у тому числі дронами камікадзе, від яких росіяни та зрадники України вже мало не плачуть.
Вот рассказывали, что у одного мехвода прям в поле заклинил движок. Он пытался что-то сделать, и в этот момент прилетел дрон Его посекло осколками, в итоге тяжелый 300-й.
Плаче від українських дронів камікадзе також і Рогозін, поранений свого часу у центр прийняття рішень. Він пише про каруселі із українських дронів камікадзе, які постійно створюють російським окупантам серйозні проблеми. Пише, що ротацію російські підрозділи через роботу українських FPV майже не можуть проводити, але одночасно закликає так звану Росію активніше працювати над тим, щоби у росіян було більше дронів і засобів протидії. Відповідно, нам із вами не можна у жодному разі зупинятися. Ми продовжуємо передавати від вас дрони на фронт практично кожен день. Воїни 5-ї окремої штурмової бригади отримали 50 товстих дронів камікадзе, і воїни 24-ї бригади отримали іще 50 дуже товстих дронів. На оці дрони донатив також і восьмирічний Іван. Він хотів придбати Лего, але вирішив віддати кошти саме на дрони.
Привіт, мене звати Іван, мені 8 років. Я наколядував грошей і я хотів придбати собі лего-конструктор. Але цього я краще віддам їх Сергію Стерненку, щоб він збирав на дрони камікадзе.
Такі діти, як Іван, мають бути прикладом для кожного українця та й насправді для міжнародної спільноти також. І ми тут порадились і вирішили подарувати Іванові два набори конструктору Лего як на знак вдячності за його відповідальну громадянську позицію. Вітаю! Нам потрібен пан Іван.
Це я.
Привіт!
Привіт.
Я знаю, що ти закидував гроші на дрони, але хотів купити собі конструктор Лего. То ми порадились і вирішили тобі подарувати два конструктори Лего.
О, дякую.
За твою громадянську позицію свідому.
Дякую.
Це не все ще. Так, дивись, і ще. У нас є отакий шеврон, ми його даруємо тільки бойовим пілотам, але тобі ми зробимо виняток і також даруємо такий шеврон.
Дякую.
І ще такий.
Дякую.
Дякую тобі за позицію.
Будь ласка.
Росіяни вбивають наших людей. Росіяни крадуть у українців домівки, росіяни крадуть у українських дітей дитинство. Але росіяни ніколи не зможуть вкрасти нашої людяності та нашої єдності. Будь ласка, продовжуйте й надалі підтримувати Сили оборони України.